Друзі, знаєте, колись в Російській імперії було популярне таке явище, яке ввійшло в історію як бомбісти. Це ті люди, які боролися з самодержав'ям царя і які за допомогою нанесення бомбових ударів, кидання бомб, фактично, за допомогою терору, вони намагалися досягти змін. І ці зміни, які, власне, призвели до революції, ми побачили. Тобто це призвело до того, що був вбитий, поранений не один цар, це призвело до революції, це, зрештою, призвело до громадянської війни в Росії. Справа в тому, що зараз ми бачимо подібні сценарії, які зараз уже ми споглядаємо і спостерігаємо, і те, що сталося в Петербурзі в кафе Пригожина, де ось цей покидьок, воєнкор Владлен Татарський загинув, це якраз і загинув від чого? Загинув через бомбу, яка була захована в статуетку, тобто, знову ж, бомбісти повертаються, це було зроблено картинно, це було зроблено масово, це було зроблено з приховуванням під терор реальний, це було зроблено показово. І ми можемо констатувати, що практика бомбізму активно повертається в Росію. Це перше. Друге, хто ж такий цей Татарський? Татарський, він взагалі колись воював в батальйоні «Восток», воював на користь російських і проросійських формувань, зокрема і проросійських бандформувань, там батальйон «Восток» і так далі, які воювали проти українських збройних сил, ще починаючи з 2014 року. Потім перебрався в Росію, писав книжки і, знову ж таки, використовував, зокрема, поширення різної пропаганди і різних наративів, там про великодержав'я і так далі. Виїздив на фронт, був прихильником ПВК «Вагнер» і взагалі подібних рухів. Це важливий момент. Крім того, одним із останніх постів в Telegram цього персонажа було те, що Україна готується до наступу. Все, ну, все останній його запис. Що треба сказати і що ми маємо знати? Справа в тому, що за інформацією з моїх джерел, зокрема, почало все частіше з'являтися, зокрема і в медійних колах, про те, що зараз готується заміна керівництва СВО, спеціальної воєнної операції. Як відомо, зараз нею керує формально начальник Генштабу російського Герасимов, який не впорався з поставленими задачами, оскільки черговий строк по захопленню Донецької області, яких уже було безліч, і вони всі провалювались, черговий строк 31 березня також провалений, Росії не світить захоплення Донецької області. Отже, планувалося, що такий хід російською владою можливий, що на керівництво СВО має зайти Пригожин. А чому Пригожин? Для того, щоб начебто, ну, продемонструвати ось цим колом шизофреніків, там ура-патріотів російських і інших ось цих бандформувань, які розвиваються, в тому числі ПВК «Вагнер», що їх чують, що до них дослухаються. А чому так? Тому що вони почали набирати вагу, тому що ці банди, ці терористи, ці вбивці, вони починали все більше про себе заявляти. І я думаю, що через острах якраз того, щоб вони там не починали якісь процеси, а ви знаєте, що вже Гіркін, там інші почали говорити про те, що ми там союз настоящих патріотів, не можемо дати Росії програти, йдемо не туди і так далі. Так от, керівництво СВО планувалося дати певну компромісну посаду, вочевидь, Пригожину. Щоб це зірвати, як сили, яких це не влаштовує, вони і влаштували подібну подію. Тобто, я думаю, що це внутрішні російські розбірки між силовиками, між, можливо, Міноборони і так само різними бандами, які зараз борються за вплив довкола Путіна і за вплив на процеси, які відбуваються на війні. Путін цьому потакав, він породив це явище. Це через його недолугу політику, абсолютно, це і через війну проти України, це і через невдалі і неправильні рішення у внутрішній політиці, які призвели ось до такого стану, коли зараз в Росії заохочується опричнина і атаманщина. І коли Путін щось розповідає про те, що, мовляв, в Україні там молодчики якісь, якась у нас атаманщина, немає у нас цього. У нас всі добровольчі загони, вони воюють в складі сил оборони. Це або Збройні сили, це Нацгвардія, це інші спеціальні підрозділи. Все. І є чітка ієрархія, і є дотримання законодавства, є дотримання єдиноначалія армійської і так далі. А от що зробила Росія, поширюючи зброю, створюючи нові ПВК, породжуючи атаманщину. Зрештою, я про це і попереджав. І ось ця хвиля бомбізму, терору зараз буде накривати Росію. Ну що ж, що посіяв, то й пожнеш.